День добрий! Рада вітати вас на сторінці Міплягроя. Пропоную вашій увазі диван Женеву від українського виробника торговельної марки Woodline. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину диван займає 1 метр 4 см. Бильця дивану трішки закругленої форми. На бильцях декоративні накладки виготовлені з матеріалу МДФ. Білий глянець. В бильці є містка ніша для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить три великі подушки. Інша бильця прикрашена хромованою трубкою. Понизу йде декоративна вставка з матеріалу МДФ. В другій бильці дивану бар. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1,60 см на 1,92 см. Наповнення дивану пружинний блок, повст, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Папа! -па.